Хай просто повторить.
Du verstehst das, die Frage.
Ja, ja.
Okay.
Also ich bin Vorsitzender eines Vereins, der heißt Ukraine, das ist Europa.
Фактично він є голова спілки в Німеччині «Україна Європа». Ця спілка називається.
Und wir haben im vorigen Jahr den ersten Великодну поездку organisiert und dieses Jahr wieder. Und es gibt Menschen, die möchten der Ukraine nicht helfen. Die
Минулого року вони вже допомагали, робили великодню поїздку, і цього року вони знову організували, але є дуже багато людей, які не хочуть допомагати Україні, або фактично люди, які
Много есть.
фактично ставлять палиці в колеса, по-нашому кажучи.
So, und wir haben in der ganzen letzten Woche den Gerichtstermin vorbereiten müssen und wussten also nicht bis 10 Uhr. Oder in uns war die Hoffnung, dass das Urteil für unsere Gunsten ausgeht.
Фактично суд був назначений у п'ятницю зранку на 10 годину, і вони мали вже виїжджати, і вони не знали, чи суд дасть їм дозвіл зробити цю акцію, чи не дасть, тому що дуже була велика противна ситуація проти України для того, що проти цієї акції.
Aber ich sag's mal so, das ist eine kleine, das ist eine Minderheit.
Ну, це фактично одна маленька така перешкода, але вона досить значуща.
Aber verstehen Sie, wenn man dort auf dem Marktplatz steht in Radeberg und bis zur letzten Minute Frauen und Männer kommen und Sachen bringen, dann ist für mich das immer die Gewissheit, ja, sie sind für die Ukraine, sie haben die russische Aggression erkannt und sie helfen uns. Es geht nicht darum, dass dort jeder sehr viel gibt. Es geht einfach darum, dass sie mit dem Herzen bei uns sind.
Фактично, коли там на місці Радебергу, на центральній площі стояли прості люди, просто підходили і давали подарки, давали дітям, передавали солодощі і різні, різні речі. І це показує, це та є малесенька частина людей, яка показує більше того, що люди з Україною, ті, які нам хочуть перешкодити в цій поїздці, це лише дуже маленька частина, але більшість, весь народ, німці, вони показували свою солідарність, що вони за Україну і вони будуть допомагати Україні. І фактично оцей момент, коли люди підходили і давали, каже, ми були впевнені, що ми все ж таки виконаємо свою місію і поїдемо до України на Великдень.